Швидкісний трамвай, Колібрис, Лейпциг – все це речі, з якими можна впізнати один із найзаворожуючих районів Києва – Борщагівка.
На карті України Боплана 1648 року вона розташована у межах Київського воєводства Речі Посполитої, на захід від Києва, на правому березі річки Рєпін, на північному краю Білогрудського лісу. Вважається, що така назва дісталася від рослини борщівник, яка густо росла на цій території. Раніше Борщагівка складалася з кількох сіл, що належали київським монастирям. Від кожного з них ці села здобули відповідну назву. Колишні села Братська і Михайлівська Борщагівка, Софіївська, Петропавлівська та Микільська, Південна Борщагівка. Братська Борщагівка утримувала Києво-Могилянську академію, створену на базі школи Братського монастиря. Тому тривалий час церквою опікувався цей навчальний заклад. До парафії храму входило три села – Братська, Софіївська і Микільська Борщагівки.
Ось тут між 1632 та 1657 роками виникла церква Живоносного джерела. Яка переживає вже не першу війну, але й досі радує людей своєю красою.
Поговоримо про Микілівську Борщагівку, де я народилася та виросла.
Лейпциг – це місце, де збираються друзі, щоб переглянути улюблене кіно. До 1991 року був одним із найзразковіших кінотеатрів столиці. Хоч зараз у нього і з'явилися конкуренти, але це місце завжди буде залишатися одним із найкращих для жителів Борщагівки. Колібріс – назва ринку, який знаходиться під дорожньою розв'язкою. Тут можна придбати все, що вам потрібно. На території ринку розташовані великі кіоски, ТЦ та магазини, такі як типу «Квадрат» або «Велмарт». У лютому 75-го року була запущена перша гілка швидкісного трамваю за маршрутом номер 3, який зв'язав Микільську Борщагівку з центральними районами міста. Швидкісний трамвай справді важлива артерія. Коли він стає, то стає все, і з Борщагівки неможливо виїхати. Раніше ходили чутки, що у парку «Юність» орудують маніяки. Але наразі це дуже доглянутий та зелений парк, де можна пройтися та подихати свіжим повітрям. Сьогодні ми можемо спостерігати трансформацію та модернізацію Борщагівки, яка раніше була лише селом з великим потенціалом, а вже зараз перетворилася у затишний спальний район міста Києва.